Окупанти демілітаризують самі себе. І хто б ви подумали, у цьому замішаний? Звісно, що кадирівці. І ще дагестанці. Так би мовити, русські, які мають трохи іншу національність, ніяк не розберуться, що саме потрібно робити на війні. То у Маріуполі перестрілки влаштовують, а тепер перебили один одного. Генштаб зе ес у у ранковому зведенні повідомив, що на окупованій частині Запорізької області загони кадирівців влаштували стрілецький бій із загонами дагестанців, в результаті чого загинули десятки окупантів з обох боків. Подія сталася в населеному пункті Михайлівка. Тікток війська, як завжди, люблять знімати відеоролики про те, як славно вони воюють за родину. Так сталося і цього разу. До населеного пункту приїхали російські пропагандисти для того, аби зняти сюжет за участю високопоставленого командира кадирівців. Але щось пішло не за планом. В процесі зйомки почалася словесна суперечка між кадирівцями та дагестанцями, яка швидко переросла у стрілецький бій. За інформацією Генштабу, в ході сутички одному із окупантів було нанесено поранення, несумісні з життям, що призвело до відкритого протистояння між підрозділами із застосуванням гранатометів, гранат та стрілецької зброї. Так звану перемогу у цій битві здобули дагестанці, проте з обох сторін загинуло понад двадцять осіб. Ще сорок окупантів були поранені. Для командира кадирівського підрозділу пригода закінчилась покаранням у вигляді відправлення на передову. Тепер буде знімати відео там, хоча, мабуть, недовго.